Ні, ми ж хрупкі женщини.
Ні, як машини будуть
Народжують дітей, народжують майбутнє покоління. Ми ті, які можемо примирити, ми ті, які можемо зважити і холоднокровні емоції можемо пригальмувати і вміти діяти логічно. Сьогодні ми тут для того, щоб демонструвати свою позицію, для того, щоб продемонструвати свій міцний дух, свої міцні нерви, своє міцне становище. Те, що вони, тобто чоловіки і ті самі ж військові, говорять, що ми слабка стать, зовсім неправда, тому що ми маємо сміливість дивитися правді в очі. Зараз давай.
Як роса на сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й до людей! Виходьте до людей! Виходьте до людей! Виходьте до людей!
Для того, щоб зараз, для того, щоб завтра вийти, для того, щоб зараз вийти до нас, потрібно мати неабияку мужність і мати неабияку силу волі не злякатися, мати неабияку силу волю подивитися нам в обличчя.
Виходьте до людей! Виходьте до людей!
І ми сподіваємось, і мати що сказати, і не збрехати нам тут. Тому що ми, хмельничанки, які зараз тут, маємо право знати правду.
Це Беркут, це міліція, яка стріляє наших людей, які люди стоять за наше майбутнє на Майдані у Києві. Стоять вже впродовж багатьох днів, вже майже два місяці ми боремо нашу свободу, боремося за наше майбутнє. Шановні, нагадую вам вашу присягу, якщо ви її часом забули, будь ласка, вслухайтеся всі слова, ви вже одного разу їх читали, будь ласка, читайте їх на ніч перед сном, як молитву. Я, військовослужбовець, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок і, і накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну військову таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Не годні зробити. Вони просто не вважають нас за людей. От вам їхня чітка позиція. От нам всім їхня чітка відповідь на те, що ми в них сьогодні хочемо знати. Ганьба таким військовим. А ще я вам, дівчатка, скажу. Є ось тут банер, будь ласка, гляньте, поки стояли, я подивилась. Є така професія – захищати батьківщину, так? Вони захищають батьківщину, але питання в тому, в кожного своя батьківщина, розумієте? Нам Наша батьківщина, то наша земля, то наші рідні, то наша Україна, наша держава, це наша батьківщина. І ми за неї, да, і там сьогодні наші хлопці в Києві ложать за неї і душу, і тіло ложать. І ми положимо, якщо треба буде. А вони захищають свою батьківщину, батьківщину, яка ховається на Межигір'ї, батьківщину, яка сидить на банку.